Свою першу судимість дівчина отримала за бійку, але після звільнення не змогла забути про своє минуле та знову стала на хибну стежку, вдавшись до крадіжок електронних пристроїв з магазинів просто з-під носа продавців.
Вона відволікала продавця, вона має гарні природні дані, вона десь ним загравала, просила показати ту модель, іншу модель телефону. І коли він відвертався, аби показати примхливій клієнтці наступну модель телефону, вона просто брала з вітрини чи то планшет, чи то телефон, потім робила вигляд, що їй нічого не сподобалося, її не задовольнив вибір, і вона змушена покинути магазин.
Вдаватися до злочину дівчину змусили обставини, що склалися із її співмешканцем, з яким вона і ділилася часткою своїх кримінальних доходів.
Вона тоді ці речі здавала в ломбард, і на виручені гроші вона ділилася зі своїм співмешканцем, який був наркоманом. Тобто вона, грубо кажучи, заробляла йому гроші на чергову дозу.
Наразі відомо про три випадки таких крадіжок, за якими відкриті кримінальні провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зараз триває слідство. Також правоохоронці перевіряють зловмисницю на причетність до інших аналогічних злочинів на території міста. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.